Захворювання інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Іноземні літаки зібрані в Україні. Таке стане можливим, якщо Швеція відкриє завод на нашій території. Як пише Financial Times з посиланням на гендиректора компанії виробника контракт з Україною на півтори сотні винищувачів «Гріпен» змусив промисловців замислитися про подвоєння потужностей виробництва і створення нового підприємства. Документ тиждень тому підписали президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. І тепер шведе обмірковують можливість відкриття заводу саме в Україні. Втім, зазначають в умовах війни це не так вже й просто, особливо якщо йдеться про виробництво повного циклу. А от розглянути територію нашої країни як майданчика для кінцевого складання та випробувань літаків, цілком імовірно. Також зазначає видання певно йтиметься про виготовлення деяких деталей для гріппінів. Найбільше ну про перспективи САБ в Україні. Останні випробування далекобійної зброї в РФ розпитаю Валерія Романенка, експерта з авіації, провідного наукового співробітника державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, шведські шведська компанія САА оголосила про готовність відкрити в Україні завод для фінальної збірки, можливо, для тестування винищувачів гріпен потужності. Будь ласка, поясніть, якою може бути ця співпраця потенційно? Ну, загалом, шведи відкриті до подібної співпраці. Вони вже подібне підприємство створили в Бразилії. І там а, бразильські повітряні сили отримують вже гріпини, скажімо так, власного виробництва. Тобто, такий досвід є, він не з нуля, і а, в Україні можна лише вітати а, таку ситуацію, коли ми будемо отримувати не готові літаки, а будемо брати участь в їх виробництві. Причому а, для нас головний момент не просто отримати гріпен, а отримати гріпен моделі і. Найсучаснішу модель, які ще навіть шведські повітряні сили отримали нову фактично в мінімальній кількості. То вони планують 60 машин мати, а отримали лише деяку кількість для ознайомлення. Тобто, це машина, яка є найсучаснішою, і під неї, значить, вона створена для того, щоб бути носієм найсучаснішого озброєння. Європейських ракет Метеор дальністю 200 кілометрів і зменшеного варіанту німецько шведських крилатих ракет Таурус. А, тобто, якщо ми отримаємо цю машину, наші наші літаки здатні будуть, наші гріпини здатні будуть на рівних провадити повітряні бої з росіянами, з росіянами і нарешті ефективно нищити російські носії кабі. Причому нищити їх на тих відстанях на максимальних, скажімо, відстанях, коли росіяни на такій дальності навіть не зможуть застосовувати своє озброєння проти нас, я вже не кажу, що цей літак має найпотужніший з відомих бортовий комплекс оборони, це комплекс «Арексіс», який включає велику кількість систем постановки перешкод і навіть буксируємо мішені. Якщо Через, скажімо, радіоелектронні завади прорвалася ворожа ракета. Вона внище вона влучить не в винищувач, а в буксирувальну мішень, яка за 50 метрів від винищувача. Це нова така найновіша технологія. Буксируємо мішені. От. Все цей це літак матиме. І я сподіваюся, що тоді ми по наших можливостях в повітряних боях і взагалі в війні в повітрі будемо. Навіть вищі від Російської Федерації, бо разом з цими літаками ми отримуємо ще й літаючі радари. І причому літаючі радари не такі, як російські А-50, які були модернізовані лише останні 10 років, а найсучасніші, які просто були взяті на озброєння в останні 10 років. А скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що йдеться про ці радари asc 890 або САП 340 Вони ж це на базі цих літаків. А я правильно розумію? Про, про них ідеться чи це вже передані, а Швеція готує якісь нові? Це вже передані, передані. літаки, але Шведи випускають е, ці літаки в більш сучасних mm -hmm. варіантах на скажімо на бізнес джетах або легких пасажирських літаках. Uh -huh. Де це застосовані не найстаріша модель цього AirI. Цей радар називається AI, такий з подовженою такою рейкоподібною антеною, а випускає більш сучасні моделі, які я думаю, що якщо ми отримаємо півтори сотні винищувачів, так мінімум два-три ще найсучасніших радари ми отримаємо разом із ними. І ця система набагато більш, скажімо, потужніша. Бачить далі і більш стійка до радіоперешкод, аніж російські системи, і тоді вже ми зможемо нищити росіян поза зоною їх досяжності, виявляти, моніторити ситуацію, наводити наші літаки, здійснювати пуски з донаведенням, от пуск з винищувача а донаведення з злітаючого радара, так щоб використовувати ракету на максимальну дальність. Я правильно розумію, що на тепер існує ще й бачення, що, наприклад, f 16 з ракетами Абрам американські можуть бути застосовані проти оцих російських су 34 які є носіями кабів. Наскільки ця модель чи ця схема вона менш ефективна? Вона не працює, просто не mm. працює. Там два, дві причини. По-перше, ми не отримали найсучаснішої модифікації цих ракет, і якби навіть отримали, то не змогли б їх викор... ефективно використовувати. Бо ті F-16, що ми отримали, вони мають радари з дальністю ну, приблизно там, 120 кілометрів. От, російські винищувачі вони бачать. там... Ну... Менше 100 кілометрів на відстані, да? mm -hmm. От. а дальність ракет 160 кілометрів, останніх моделей Амрам, там чи, е, Амрам це, е, це 8, здається, да? 160 кілометрів дальність, але ми навіть реалізувати її не зможемо. Крім того, е, ми можемо оперувати поки що лише з малих висот. А якщо пуск ракети здійснюється з малих висот. То вона перетворюється в зенітну і її дальність падає вдвічі. Вона має з тією самою енергетикою ще й набирати висоту. Тобто, ми просто за f 16 просто зараз не здатні е боротися з російськими носіями кабів. А я вже не кажу про бої на рівних з російськими винищувачами. Зрозуміло. Пане Валерію, я вам дуже дякую за ваш час і за цей коментар. будь ласка. Це Валерій Романенко, експерт із авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Дякую, гарного вам дня. Та, будь ласка, навзаємо. Дякую.